Про візит президента, який, який зараз здійснюється, власне, під час нашої розмови. А, на вашу думку, яке значення на сьогодні має цей візит?
Наразі це ключовий візит, від якого залежить як наша військова підтримка, частково результати виборів в Сполучених Штатах. Від цього, від цього візиту залежить багато в чому, як пройде наша зима. Тому дуже важко насправді дивитись ті різні провокації, які відбуваються останніми двадцятьма чотирма годинами, де різні американські політики висловлюються різним чином для того, щоб проводити свою внутрішню політику. А для України це екзистенційно дуже-дуже боляче.
З приводу заяви була заява президента Грузії про те, що може бути Михайло Саакашвілі помилуваний. А, чи маєте ви інформацію щодо цього, чи відбудеться це все ж таки?
Справа в тому, що Михайло Саакашвілі ув'язнений в в'язниці Грузії вже майже три роки. першого жовтня буде три роки. І фрази про те, що його помилують чи не помилують, постійно різні звучали. Е, мені здається, що тут не можна вірити нікому більше, особливо тим, які е, насправді не посилають ніяких реальних сигналів. Ми бачили протягом останніх трьох років, в тому числі по двостороннім відносинам Грузії і України, де Грузія заявляла, як вона підтримує Україну, а в реальності ми знаємо, що Грузія займає досить специфічну позицію, де важко назвати, що Україна, що Грузія підтримує Україну. Тому вірити про те, що хтось когось помилує, точно не можна. Дуже часто такі фрази звучали якраз в той період, коли в грузинському суспільстві починались певні бунти чи демонстрації, чи люди виходили там за справедливість, за зміни, і їм одразу пускали таку фразу, що а зараз будуть зміни, а зараз от ми помилуємо, а разом, разом отак от. І таким чином температуру вниз опускали і контролювали таким чином маси. І якщо подивитись, наприклад, дуже хороший приклад, якщо пам'ятаєте, багато було протестів декілька місяців тому, коли суспільство грузинське висловилось проти закону про інагентів.
Так.
А як це сталося? Спочатку це трошки там відклали, коли суспільство трошки затихло, все успішно прийняли і Так, є протести, але вже не такі масові.
Тобто не слід вірити зараз заявам Саломе Зурабішвілі.
Ні, взагалі, грузин, грузинським політикам, які зараз при владі, не можна вірити.
А який зараз стан Михайла Саакашвілі? Я пам'ятаю а, наше інтерв'ю, де ви про це розповідали. Чи змінився за останні місяці стан Михайла Ніколозовича?
Стан такий самий, і мені важко коментувати зараз грузинську політичну гру, я намагаюся утриматись від цього.
Ви маєте дуже гарні відносини з європейськими політиками, у вас було багато зустрічей. Зараз багато м, політиків, в тому числі і Трамп, кажуть про те, що ну, в світі вже втомилися від війни в Україні. Чи бачите ви цю втому після розмов з європейськими політиками?
Ну, якраз я зараз перебуваю у відрядженні в Брюсселі, де якраз я мала ряд зустрічей з новообраними або переобраними європарламентарями, і цю тему, тему ми піднімали. Мені здається, що тут не треба драматизувати, бо дійсно адженда, Україна в адженді знаходиться постійно, але також не треба розслаблятись, тому що нема такого, що Україна кожен день обговорюється першим ключовим питанням, тому що в різних країнах є купа інших проблем, які за вже два з половиною роки також потребують вирішення. Тому нашій українській дипломатії стає важче насправді боротись за те, щоб, за те, щоб українське питання було постійно порушене. Але воно порушується постійно все одно нашими зусиллями. І дуже важливо, щоб в найближчі місяці, коли якраз питання буде вирішуватись і по програмі Ukraine Facility, це програма економічної допомоги України, і по програмі е, євроінтеграції всіх наших кроків, як коли ми станемо членом Європейського Союзу, і по тому, що нам виділяють зараз допомогу для нашої енергетичної безпеки. Нам постійно треба бути присутніми там і пояснювати, що в нас відбувається, що нам треба по українському відновленню, по те, що відбувається в нашому суспільстві всередині, бо політики Європарламенту не завжди отримують ту інформацію, яку, нам здається, всі знають. Треба повторювати, оновлювати і робити це постійно.
Президент Науседа наголошує на тому, що нам треба реформа а, Ради безпеки ООН, Радбезу. А, про те, що це той інститут, який вже вичерпав себе, він каже про це.
А, власне, чи повпливає реформа Радбезу на Україну, якщо це відбудеться? Знову ж таки, обіцяти не, не значить одружитися, але все ж таки а, є надія на те, що Радбез буде реформований.
Ну, надія є, але чи є серйозні кроки по цьому? Ні. Тому що ООН це і, і Радбез – це дуже складна структура з тисячами людей, структурою, яка не оновлювалась з часів Другої світової війни. Мені здається, що зараз нема достатньої політичної волі, щоб це все оновити. Тому це один з ключових майданчиків, які, на які нам треба направляти наші сили, щоб реформувати. Паралельно нам треба збирати підтримку інших країн, глобального півдня, і ми дуже активно як держава цим займаємось, тому що ми бачимо, що Україну технічно, юридично підтримує далеко не весь світ, на жаль, що є країни, які утримуються або навіть виступають в позиції за Росію, що взагалі є жахливим. Тому тут є купа питань, і, на жаль, мені здається, що в найближчій перспективі очікувати, що ООН стане іншою організацією, буде неправильно.
А ПАР нещодавно заявила, що не буде брати участь в формулі миру. В чому важливість цього, а, взагалі, що це, ця участь буде?
Ну, саме по цьому питанню нам і важливо, щоб ПАР приєдналась е, до саміту миру, тому що ПАР є однією з ключових країн в Африці. І на цю країну орієнтуються інші африканські країни, і не тільки африканські. І дуже важливо було побачити, як голови наших держав, президент Зеленський, голова держави ПАР, мали зустріч вчора якраз на полях ООН, і це була дуже тепла зустріч, обговорювали питання саміту миру, підтримки, залученням більших, більшої кількості країн африканських до формули миру. І мені здається, що це дуже прогресивно, і нам треба цей трек розвивати ще ефективніше.
Ви думаєте, що все ж таки можна переконати ПАР в тому, щоб вони а, стали на бік України і більш рішуче висловлювались з цього приводу?
Думаю, що це можливо. Треба над цим працювати. І треба працювати не тільки з ПАР, щоб також була і коаліція в підтримку України всередині африканського континенту. Це не може бути тільки одна країна.